Залізний занавіс накриває Росію. Спочатку вирізали WhatsApp, потім FaceTime, а далі бах! Мінус Snapchat. Тепер тільки В К та їхній народний месенджер Max, де кожну морду модерує дядя з Еф Ес Бе. А тепер найсмачніше. Roblox, дитячу гру, теж заблокували. третього грудня двадцять п'ятого року дванадцять з половиною тисяч скарг за день від російських дітей, які більше не можуть запустити гру. Причина – екстремізм, ел ге бе те та насилля. Але ніхто не говорить про те, що малі зет-патріоти з ер еф в Роблоксі створювали мапи та цілі міні-ігри із просуванням руського міра. Якщо коротко, бан за те, що в грі можна побачити райдугу. Всі ж знають, що вона шкодить духовності. І найцікавіше, блок готують і для Майнкрафту. Може, в Москві думають, що в печерах та між кубами ховаються екстремісти і терористи, а не моби з гри. Словом, китайський великий фаєрвол тільки з матрьошками, водкою В К та Максом. Слідкуємо.